Всім привіт! Радий вас бачити на новому відео. І це у нас таке коротеньке відео, огляд Scania S п'ятсот. Я вже на Scania їжджу два з половиною роки, наїздили за цей час триста тисяч кілометрів. І що хочу розповісти? Так, плюси, мінуси і взагалом, як вона себе веде, і що з нею трапилось за триста тисяч кілометрів.
Lock in, lights, camera, action. Tell E S P N, it's a top, top ten. Lock in, lights, camera, action. I don't fold a bend when it's time to win. Trolling cause we're rolling under lights, we don't get anxious. Do it with a purpose.
Так, ну що, з чого почнемо? Перше, <laughs> з підходу до автомобіля і відкривання дверей. Що нас тут зустрічає? Сходинки, чотири штучки. один, два, три, чотири. І відразу ми зустрічаємо моє ноу-хау. Це ось ця проклеєна резинка. Тому що коли її не було, вода, дощ ішов, вода затікала, намокали тапочки, ботинки, все, що хочеш. Так, потім відразу у нас тут є кнопочка, щоб відкрити маленький інструментальний ящичок. Він такий глибоченький, там у нас м'ясорубка лежить, кусачки, отвертка, балонник. Таке по мелочі. Другий у нас є більший бамбалюк. Тут у нас вже є АДРівські ботинки. Тут у мене пшикалка стоїть для води. Коротше, кроси лежать, набір інструменту. Все воно з підсвітками. Тут лампочка. Тут також лампочка є. Дуже прикольно. І вночі дуже видно. Ще відразу у нас тут омивач, е, кришка для заливу омивача. Зараз покажу з такою сіточкою, щоб не потрапила туди грязь. Ну і тут же зверху у нас є рычаг для відкривання капоту. Відкриваємо капот. Що ми тут бачимо? Бачок для антифризу. В принципі, все удобно. Є у нас тут повітряний фільтр. Кабіна у нас на пневмоходу спереду і ззаду. Ще у нас такі лопухи відчиняються. Один і другий.
Тут у нас є трубка одна зліва і трубка справа друга. Це для підйому кабіни. Відразу, що ми покажемо? Підйом кабіни. Тут схований у нас там перемикач на підйом і опуск. Ну і в загальному ось такий у нас план. Шість протитуманних фар і дві звичайні, ближні і дальні, основні. Світло найтоповіше на сьогоднішній день. Крутіше світло я ще не бачив і не зустрічав. Так, е, далі що у нас є? Кейс з акумулятором. Їх там чотири штучки. Два бака у нас по шістсот п'ятнадцять літрів зліва, справа. В загальному тонна двісті тридцять. Заправочка. Пневмоподушки у нас тут, зараз я покажу. Позаду кабіни. Ну, а там у нас серце стоїть. В загальному що хочу сказати? Я до цього чотири роки від'їздив на Volvo. Нічого поганого не можу сказати про Volvo, але Scania на сьогоднішній день це топ. Ніякі Мерседеси, дафи поруч не стоять. Так, що ми знаходимося вже в кабіні. Поїдемо далі. А, ще забув розповісти. Другий у нас повітряний фільтр стоїть за, е, знизу тут. До нього дістатись можна з правої сторони. Ця штучка у нас відкидається на себе і там запобіжники у нас. Але для цього нам треба зняти ось цей пластик, по-перше. Пластик цей знімаємо. Тут стоїть флажочок, ми його відкручуємо і знімаємо потім цю штучку. Розповім вам, що у нас знаходиться на передній частині над лобовим склом. Один бардачок, другий бардачок, доволі таки глибокий, але в комплекті у нас не йшла ось ця полиця, це ми вже робили самі. Ну і третій, у мене тут папочка лежить. Знизу у нас тахо, рація. Тут маленький такий кармашик, ну він не про що. Тут ще є один кармашик. В принципі, місця достатньо. Далі ще поверху підемо. З правої сторони є невеличкий кармашик такий, на чверть пальця можна щось покласти. З правої сторони і також з лівої. У мене тут мухобойка. Ха-ха.
Е, кошельок ще лежить. Коротше. Ну і потихеньку переходимо до заду кабіни. Е, в спальному місці. Що у нас тут робиться в спальному місці? Це не носки, це тряпка. Значить, є у нас такий... Далі, давайте пройдемо ще тут швиденько. Є тут полиця у нас по ліву руку, по праву у нас також. Ну і тут у нас є величезний, друга спалка величезна. На задній стінці у нас знаходиться таке пульт керування, це автономка е, мультимедіа. Будильник тут можна виставляти. Коротше, це зв'язано з кліматом, скажімо так. Поруч у нас стоять кнопки на люк, освітлення і ю ес бі зарядочка. Люк, до речі, тут електричний. Це тут одна шторка така є на люку. І така. Дублююча кнопка люку у нас знаходиться ось тут. Відкривається і закриваємось. В загальному, що можу сказати за кабіну? Дуже велика і приємна для життя. Тобто нема десь там якихось нюансів або ще чогось. Вистачає місця, так як я хлопчик не маленький, мені отак з головою вистачає. Ще забув розповісти вам. Є ж у нас в торпедо такий вмонтований столик видвижний, доволі міцний. Є в нас ще тут столик один. І найголовніше, ось цей столик. Дуже крута і удобна штука. Так, швиденько ще пройдемось по розеткам. От дві тут у нас дванадцять двадцять чотири. Одна ось тут є під ногами. І одна ще, зараз покажу, біля спальника. І одна ще захована, щоб ви розуміли, отут дванадцятивольтова. Недалеко тікаючи від наших полок, в нас є ще сонцезахисні козирки. І можу вам ще показати один прикол, який знають небагато людей. <laughs> Тут ще є один козирьок. І тут так же само. Ну таке, я їм рідко користуюсь, воно мені не заважає.
Перейдемо до сидінь. Праве сидіння у нас пасажира, так звана табуретка. Вона просто гола. Вперед-назад складається. Зараз отак. І тут пластмаса у нас. І від пасажирського сидіння перейдемо до водійського. Що у нас тут є? Це пневмо сидіння, так званий пілот. Е, кнопка набору воздуху, повітря. Ну і тут керування, всі налаштування пневмоподушками ззаду, щоб підтримували спину. І є в нас підігрів сидіння. Тільки я не розумію, навіщо підігрів. Краще була б вентиляція. Так, ще також у нас по праву сторону також є великий бамбалюк. Такий достатньо величезний. У мене тут банки з дому лежать, коротше, <laughs> вода. Ну, щоб ви розуміли, то п'ятилітрова каністра. Оскільки я її ледь достаю рукою. Тут у нас схований донкрат, підставка під донкрат, аварійний знак. І тут у нас також маленький інструментний ящик, який завжди теплий, про що свідчить цей значок. Водичка взиму і вліто завжди гарячуща тут. Ще також по праву сторону у нас знаходиться O B D роз'єм. І звідси ми бачимо такий невеличкий кармашик під всяку дріб'язну шелуху. У нас там стоїть е, трійник, подовжувач на електроприлади. Під центральну панелью у нас також ще є два ящики величезних. Один дуже глибокий, інший поменше. Але це приємний бонус. Я забув сказати про спалку. Спалка у нас незвичайна, спалка у нас ще видвигається на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів сюди. Десь приблизно отак, де моя нога стоїть. Е, але із-за цього є величезний мінус, тобто у нас отут металевий стержень тупо. І мені це не подобається. Зараз ми ще піднімемо спалку. Такий у нас матрас з ламелями, з усім. Що у нас під матрасом? Ящичок над бом-, над бомбалюком раз, ящичок над бомбалюком два. Тут у нас є холодильник і ще один величезний ящик для продуктів. Холодильник у нас ось такий. Дуже великий, в принципі, з морозилкою. І там ще є отака ніша.
Ну, ось і добрався я вже до місця водія. Найголовніше, це де ми більше всього часу проводимо, це за кермом. Почнемо, що в нас знаходиться під лівою рукою. По-перше, забув ще сказати про нічні замки ось такого типу. Тобто, отак зачинили, все, я відкриваю ручку, я не можу відкрити двері. Воно тримається за поручень і, тобто, таким чином захищає нас у кабіні. Під лівою рукою що у нас знаходиться? Замок, центральний замок зачинки кабіни, склопідіймачі, потім повністю все керування зеркалами. Всі шість зеркал керуються з цих кнопочок. Натиснув. Зараз я покажу. Запалення вімкнув. Наприклад, що у нас тут? Ліве, оце центральне. Натиснув, зеленим засвітилось. Все. Так само у нас потім натиснув верхнє мале дзеркало. Також керуєш. Ще дзеркало те, що у нас е, бордюрне, так назвемо. І те, що з правої сторони. Всі дзеркала керуються з цієї сторони. Підігрів дзеркала також присутній тут. Потім у нас що є? Три клавіші керування освітленням. Тобто я завжди їжджу на авто. Можна окремо вмикати габарити і окремо ближнє світло. Але я вам скажу за світло, воно завжди, воно тупо завжди світиться, ніколи воно не вимикається. Тільки ти починаєш рух, завжди вмикається біле світло. Я не знаю, чому в цьому автомобілі така прошивка, але воно так стоїть, так робиться. Ну а далі у нас е- коректор фар. Туманки передні, туманки задні. Це у нас е- туманки ті, що на капоті. Це туманки ті, що на кабіні зверху. А це у нас освітлення за кабіною. Потім перейдемо під праву руку. Що в нас тут знаходиться? Невеличка базова мультимедіа. Без навігації, без камер, без нічого. Просто звичайна, з блютузом, радіо, гучномовець, все. Під низом в нас знаходиться клімат-контроль, пульт керування кліматом. Зараз я вімкну зажигання, воно все засвітиться. Виставляється температура, авто, примусово, рециркуляція в кабіні. Тут ти вибираєш, куди воно дме. Це у нас що у нас крутілка температури. Це у нас швидкість вентилятора. Тут же в нас стоїть опалювач.
Так званий фен. І ще в нас є, це не, коротше, це не стояночний кондиціонер, це, як я наскільки розумію, наприклад, ти там їхав літом, е- кондиціонер працював, зупинився, нажимаєш цю кнопочку, ще вісім годин, або на більшій швидкості дві години. Зараз я покажу. вісім, два. Це воно дохолоджує кабіну або догріває взимку. Під низом, що у нас тут? Блокування, антипробуксовна система, утримувач, ну не утримувач, а попередження про з'їзду полоси. Це у нас екстрене гальмування, це у нас рушання під гірку, це підйом на вісь, але в нас цього немає. І далі ми переходимо до пульту керування освітленням. Зараз воно стоїть на нулі, коли ти на серединку так нажимаєш, при відкриванні дверей автоматично е, загорається в кабіні світло. Світло, я вам скажу чесно, е, по стандартну тут не дуже. Ми вже переставили повністю, зараз я поверну. Отак, все на леди перейшло. Тут же можна вмикати над собою один ліхтарик. І це просто вмикаються два маленьких ліхтарика. Такі ж самі, як я тільки що показував, тільки з правої сторони і з лівої. Це е, нічні підсвітки червоним світлом. Тут у нас ю ес бі до магнітофону і аукс. А, і ще у нас є е, ще один прикурювач. І тут два підстаканники, маленький і великий кармашик. Так, перейдемо до керма. Це в нас круїз, це у нас утримування згори. Я не знаю, як воно правильно називається. Це дистанція до автомобіля на адаптивному круїзі. У нас тут керування мультимедією і керування комп'ютером той, що в Сканії. Забув ще розповісти про дублюючу пневмокерувальну систему, скажімо так. Є у нас такий пульт, зараз я покажу. Ось такий у нас є пульт. А це його просто дублююча кнопки, щоб цей не вмикати кожен раз. Я користуюсь в загальному цими. Так, ну що, вмикаємо запалення і подивимося, що у нас тут є. Низький рівень омивача.
Це наш робочий стол, так називаємо його. Ці всі показники вибираються самостійно. Тут багато чого можна змінювати по приборці. Але я думаю, що хто хоче, то вже потім розбереться для себе сам, якщо буде їздити на цьому автомобілі. Тому що там багато функцій. Ну, там, по-перше, тут багато що написано. Час керування, режим роботи, активні зони, круїзи, лічильники пробігу. Коротше, багато чого. Тут у нас що там показує? Напругу батареї, тиск повітря, тиск оливи, рівень палива, рівень уважності навіть є. Ну і, коротше, там ще пару функцій. Це у нас мультимедіа, це на налаштування. Тут також багато налаштувань. Можна полазити і щось собі підналаштувати. Типу як автоматично, не автоматично зачинення дверей на ходу, не на ходу, ввімкнення двірників, робота е, цього, робота обігрівача дзеркал. Можна вибрати, щоб воно постійно працювало, а можливо, щоб на деякий час, типу як таймер. Так, забув ще показати. З лівої сторони у нас що там? Е, показчики поворотів, двірники, сигнал. А з правої сторони у нас є ретардер і гірський тормоз. І тут же у нас перемикач передач. Збоку у нас переходимо в режим механіки чи автомату. Ручник у нас в цій комплектації звичайний механічний. Ну, я вже до нього привик. Але після Вольви, коли в неї був автоматичний, що ти її глушиш і вона автоматом стає на ручник, дуже довго було привикнути до механічного. І тяжко. В загальному, що я можу сказати? Ми проїхали на Сканії триста п'ять тисяч кілометрів на сьогоднішній день. Це щоб було вірно на цю минуту. За триста п'ять тисяч. Що траплялось зі Сканією? Зараз розповім, а потім покажу ще трішечки сліди зносу. Е, на ста п'ятдесяти тисячах в нас е, поламався, не поламався, а просто потік сальник ретардеру. Я заїхав на сервіс, його по гарантії в останній день замінили. Потім був ще два рази, один раз датчик е, Нокса, напевно, вихлопних газів, тому що щось замінювали біля е, вихлопної системи. І один раз е, десь з правої сторони, тому що тут під кабіною трохи так незручно і поганенько стоїть е, автономний опалювач.
І в тому районі щось також, якийсь датчик міняли. Я не пам'ятаю, чи не працювала автономка, чи щось. Коротше, щось було також зв'язано з AdBlue. Там чи охолодження туди йде, коротше, там падає. Я вже не пам'ятаю, що. Але було такий прикол. Самого такого гіршого і неприємного, але це все вирішується завдяки прошивці. Якщо у вас менше вісім відсотків палива показує, ви вмикаєте автономку. Перший раз вона, ну, тобто ви нажали кнопку автономку, перший раз вона запускається, випадає в ошибку, другий раз ошибка, третій раз ви натискаєте, у вас блокується повністю опалювач кабіни, автономка, фен так називаємо. І ви цю помилку можете зняти тільки на сервісі. Ну, або в кого є доступ комп'ютера через O B D роз'єм, ну, ви розумієте, про що я кажу. Тобто на менше восьми відсотків палива не можна вмикати опалювач кабіни. Слідами зносу. Підтерлось <laughs> з лівої сторони кермо. Ось так. Тут, тут трішки. Ну і кнопочки пооблазила краска. І тут. Тобто найбільше пострадало кермо. Хоч воно і кожане, але воно таке заюзане трошечки вже за триста тисяч. Я гадаю, що я максимально що знав. Так, швиденько і в мінімальному розмові я вам розповів про те, чим, з чим я стикаюсь, чим користуюсь в Сканії, і як вона себе веде. В загальному я скажу, ну, машина бомба. Просто, як моя Мирослава каже, бомба, петарда, ракета. Питань взагалі нема. Для життя це найкращий автомобіль. По трасі це іде як, ну, танк просто. Зимою також ніде ні разу я не застрягав, завжди все витягує. Коротше, ну, мені все подобається. І, до речі, що саме круто, хто знає, хто їздив на Volvo, нема проблеми з обривом е, бри... бризовиків на ведучій осі. Це найголовніше. Бо там, я пам'ятаю, на Volvo, де б ти на яку ямку заїхав, неправильно щось десь косо став, все, колесо підірвало, бризовик зірвало і замовляєш новий. Бо, як зазвичай, його завжди ламало. Ну а на цьому що, все. Всім дякую за перегляд, всім дякую, що ви на мене підписуєтесь. На сьогоднішній день нас уже тисяча сто вісімдесят чоловік. Це дуже круто, мені дуже приємно, я дуже вам вдячний. З вас, якщо ви не підписані, підписатись, коментар, лайк, репост, все приветствується.
І що я можу сказати? До нових зустрічей. Гарного дня!